Понад берегом стали ранком сиві тумани, а назустріч туманам в наступ ішли Зе Се У, йшли солдати герої, всі до бою готові, визволяти вітчизну, рідну землю свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду, проганяють орду, ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою.
Цей день вписаний в історію указом президента, але День вшанування загиблих має свою історію як громадянська ініціатива. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року був трагічний день для України. При виході від міста Іловайська загинуло більше трьохсот військових Збройних сил України. Близько двохсот зникли безвісти. І з того часу родини загиблих, побратими в п'ятнадцятому році біля Михайлівського собору і на Майдані Незалежності України збиралися, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Пізніше цю громадянську ініціативу було підтримано указом президента України, і з того часу це офіційний день вшанування загиблих. На дев'яту годину з двадцять другого року започатковано всеукраїнську хвилину мовчання, яку в більшості випадків наше суспільство підтримує, але ритм життя не завжди дає можливість зупинитися. Але в такі церемоніальні дні такі речі мають бути як уставлений закон. Тоді наше суспільство буде єдне, зрозуміле.
Заходи по вшануванню сьогодні відбуваються, мабуть, на всіх кладовищах нашої держави, бо з часів чотирнадцятого року у нас таких трагічних днів більше і більше. Фактично кожен день для нас є трагічним. Кожен день боротьби. Але ми маємо жити і працювати таким чином, щоб цей кожен день наближав нас до нашої перемоги. Ми вшановуємо і віддаємо повагу всім, хто поклав свою голову. І маємо підтримувати тих, хто бореться. Слава Україні!
Небо вкрили ракети, гуркіт йшов понад степом, рвали сиві тумани у кривавім бою. І відлунням небесним розійшлось понад степом у бою за вітчизну, рідну матір свою. Ой, тумани, тумани, передайте вітрами, українські соколи проганяють орду. Ой, тумани, тумани, перемога за нами, захищайте тумани наших хлопців в бою. Зникли сиві тумани, сонце вийшло за хмари, гордо полем ступали України сини, шли солдати герої, з перемогою полем, та, на жаль, з того поля повернулись не всі.
Сьогодні наша зустріч присвячена Дню пам'яті захисників України. Адже як тоді, у дві тисячі чотирнадцятому році, так і зараз, протягом десяти років гинуть найкращі сини України. День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України – це пам'ятний день, який відзначається двадцять дев'ятого серпня. Відзначення Дня пам'яті захисників України саме двадцять дев'ятого серпня обрано не випадково.
Бо саме у цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, під час російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула найбільша кількість українських воїнів. двадцять дев'ятого серпня ми згадуємо тих, хто загинув в Іловайській трагедії, і десятки тисяч полеглих захисників і захисниць України в сучасній російсько-українській війні. Не оминули страшні звістки і нашу громаду. сорок сім воїнів-захисників, хто віддав найдорожче – життя. Трагедія родин загиблих воїнів – це трагедія нашої громади, нашої держави. Обездолені жінки, осиротілі діти, в чиїх очах вічна скорбота – це результат жорстокої війни, яку веде з Україною Росія. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі – цвіт української землі, безстрашні мужі і наші герої, що віддали життя за свободу рідної землі. Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може і святих, у когось батька, в когось і дитину. Сьогодні Україна вся в плачу. По всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу. І всі разом підійдем до ікони. Поліщук Анатолій Олександрович, село Родниківка. Гаврилюк Сергій Вікторович, село Піківець. Ніжинський Василь Петрович, село Берестівець. Цуркан Василь Андрійович, село Черповоди. Ніжинський Юрій Вікторович, село Берестівець. Юрченко Олександр Юрійович, село Берестівець. Кравченко Дмитро Віталійович, село Синиця.
Пашаєв Хаял Дунямін Огли, село Синиця. Горобець Анатолій Іванович, село Піківець. Наконечний Денис Романович, село Берестівець. Корж Сергій Васильович, село Іванівка. Склярук Владислав Романович, село Родниківка. Піменов Сергій Валентинович, село Краснопілка. Макарчук Богдан Сергійович, село Піківець. Дідура Петро Юрійович, село Краснопілка. Іванюк Анатолій Андрійович, село Черповоди. Демчук Віталій Миколайович, село Родниківка. Баранюк Владислав Вікторович, село Краснопілка. Рибак Микола Миколайович, село Родниківка. Чернієнко Василь Юрійович, село Паланка. Ніжинський Сергій Васильович, село Берестівець. Вовк Максим Олександрович, село Городецьке. Музика Василь Вікторович, село Городецьке. Червонюк Сергій Павлович, село Громи. Лесь Ігор Андрійович, село Паланка. Чорномаз Роман Богданович, село Родниківка. Хрипун Максим Миколайович, село Родниківка. Гирський Андрій Дмитрович, село Максимівка. Смілянець Сергій Андрійович, село Кочубіївка. Мельник Юрій Васильович, село Краснопілка. Котенко Роман Вікторович, село Антонівка. Шабатура Мирослав Романович, село Синиця. Дзидзенко Микола Петрович, село Антонівка.
Камишев Антон Олександрович, село Піківець. Середінський Сергій Анатолійович, село Кочубіївка. Жуков Руслан Юрійович, село Кочержинці. Стрибко Юрій Вадимович, село Черповоди. Васянович Володимир Олександрович, село Кочержинці. Черпіта Сергій Сергійович, село Кочубіївка. Музика Сергій Миколайович, село Громи. Спрейс Олександр Вікторович, село Родниківка. Шевченко Анатолій Степанович, село Родниківка. Музика Віктор Анатолійович, село Паланка. Астахов Костянтин Васильович, село Берестівець. Швець Олександр Михайлович, село Краснопілка. Гирський Віталій Олексійович, село Юрківка. Насальський Ростислав Федорович, село Громи.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани людям і землі. Роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові землю вмиють теплі грози. Мирна тиша увійде у кожен сон.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і тим, хто вміє вільно жити. Сій квіти, жовті, сині, різні, щоб вони стелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.
Пам'ятну нагороду за заслуги перед Уманщиною. Це сім'я Спрейсів, це хлопець із Родниківки, який загинув перед десь на, біля Роботіного. Пане Вікторе, це пам'ятна нагорода за вашого сина, який віддано боровся за нашу незалежність і був відданий військовій присягою до кінця. Олександр заслужив на повагу і на визнання. І від імені Уманської районної ради я передаю вам цю пам'ятну нагороду.
Дякую, що не забули.
Ми їм не пробачимо Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.